На огляді трасерна насадка Eshooter Flame. Звичайний комплект. Комплект включає в себе інструкцію, ключик шестигранний, перехідник з 11 на 14 різьбу з резиночками, щоб більш-менш щільно сиділо. Додатку для телефону тут немає, тобто вона трошки простіша, ніж всі інші, ну і відповідно ж дешевше. Заряджається через Type-C, доступ до зарядки, відкручуєте муфточку і є у нас роз'єм. Встановлюєте. Компактна, гарна, для автоматів не знаю, мені на автомати вона не дуже подобається, а для пістолетів ідеальна. Є. Вибираємо колір. Синій. Чудово. Все готово. Кульки використовуються тільки трасерні. З іншими кульками воно не працює. До речі, якщо берете, то беріть зелені, червоні погано працюють. Все, відстрілявся. Не знаю, наскільки вам було видно, але дуже гарно працює. Все, дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку.